Шок: у Р Ф з'явився новий лідер опозиції. Москва до такого не була готова. Пропагандист Соловйов вибухнув у прямому ефірі, заявивши, що поки Кремль хвалиться економічними дивами, прості люди ламають голову, як оплатити комуналку. Іронія долі в реальному житті. Путіна прокляли свої ж.
У нас там Wildberries поднимается, то есть которые где-то схемы делают, и банки. Только я не понимаю, что банки предлагают. Взять кредиты, которые, ну, с такой процентной ставкой, когда ты берешь, ты должен сразу там почку продавать. Ну, смысл какой? Мы хотим чего добиться? Проводить сто пятьдесят шестую никому не нужную конференцию с участием мегарегулятора, который будет рассказывать людям, что то, что они видят, это на самом деле не белое, а черное, и что они просто ни хрена не понимают. Вы, главное, только в магазин не ходите. Это, это же вот вся деятельность мегарегулятора напоминает фильм «Не смотрите наверх», «Don't look up».
Рупор Кремля жаліється, що Р Ф рухається у прірву, мовляв, навіть після закінчення так званої С В О встати із колін економіка країни не зможе, а інфляція вже зжирає не лише маленькі міста, а й саму Москву.
Великолепные показатели давала Москва и дает, но ее даже в моем любимом городе, несмотря на титанические усилия московского правительства, на то, что идешь, ты видишь, вот эти рестораны закрываются, эти магазинчики закрываются. Почему? Ну, у людей с деньгами проблемы. Пустые кварталы новостроек по всей стране. Потому что, а кто может купить? При... Ну, просто кто себе это может позволить? А зачем? А задачу какую преследуют? А, да, да. Главное не употреблять такие умные слова, как стагфляция, или если все хреново, и мы все равно не можем побороться с этими дурацкими показателями, но давайте говорить слово «техническое». У нас не рецессия, а техническая рецессия. А в чем ее техничность?
Битва за життя триває. Допомога для важко пораненого героя. Лікарі вже зробили неможливе, але попереду не просто одужання, а серія складних операцій. Усі деталі про те, як можна допомогти нашому захиснику, дивіться в описі під відео. Терміново Китай зробив рішучий крок у бік від Росії. Головний покупець російської нафти допоможе Україні. Новий пакет енергетичної допомоги, який буде використано для відновлення інфраструктури після масованих ударів Р Ф. Дипломатичний зсув стався під час двосторонніх переговорів у Мюнхені. Втім, і це ще не все. Офіційний Київ і Пекін обмінялися запрошеннями на візити та вже узгоджують дату. Глава М З С Андрій Сибіга наголосив, що українці зацікавлені у подальшому розвитку практичного та взаємовигідного співробітництва.
Міністр також підкреслив, що Україна не має інформації про прямі поставки Китаєм летальної зброї Росії, хоча питання продукції подвійного призначення окремих компаній обговорюється у діалозі із Пекіном. Це справжній технологічний прорив. Німеччина запустила перший завод дронів за українською технологією. Нові Б П Л А, яких світ ще не бачив. Вони оснащені штучним інтелектом, можуть вести розвідку і завдавати точних ударів по противнику. Володимир Зеленський вже анонсував масштабну поставку – десять тисяч безпілотників уже цього року. Небо над фронтом вже готується до революції. Схоже, це лише початок. Київ та Берлін підписали домовленість між оборонними відомствами обох країн щодо інтеграції українських інструкторів до шкіл та бойових навчальних центрів сухопутних військ Німеччини. Співпраця між країнами виходить на новий рівень. Про це світ говорить сьогодні. Не пропустіть далі ще про те, як у серці Р Ф почалася чистка своїх же. Москва ліквідовує непотріб. Гучний скандал у Польщі та Чехії, напади на українців, від яких мороз по шкірі, і США перезавантажують Кавказ. Венс дав жорсткий наказ. Дивимося. Терміново це вже не сила приховувати. Москва здригається. Вибух прямо під носом у Путіна. Авто за загадкових обставин вибухнуло біля надважливої структури диктаторського режиму. Невже почалося?
Попередньо вибух стався на Еф Де У Пе «Головний науково-дослідний обчислювальний центр управління справами президента Ер Еф.
Зауважмо, що це саме та ай ті-структура, яка відповідає за високотехнологічне забезпечення діяльності президента Росії, уряду та вищих органів влади. Відтак тепер там паніка і суцільний хаос. За словами очевидців, машина спочатку задимілася, а потім усередині пролунав вибух. Мерседес повністю вигорів. Попередньо в момент інциденту в салоні нікого не було. Битва за життя триває. Допомога для важко пораненого героя. Лікарі вже зробили неможливе, але попереду не просто одужання, а серія складних операцій. Усі деталі про те, як можна допомогти нашому захиснику, дивіться в описі під відео. Ну а ми продовжуємо. Схоже, в Москві час звикати до вибухів. Напередодні ще один загадковий підрив і наявність жертв. Поблизу залізниці гучно. Натомість серед пропагандистів підозріла тиша.
В Москві відбулись цікаві події, про які всі мовчать. Дуже обережно та дуже вибірково прийшла інформація, проте явно щось цікаве.
Втім, схоже, довго росіяни все ж таки мовчати не змогли. Один із російських рупорів спробував пояснити, що стався підрив автівки, яка рухалася до залізничного переїзду. Деталей небагато. Самі пропагандисти вкрай небагатослівні, вочевидь, бояться розпалити вогонь правди.
За версією слідства, в автомобіль, в якому перебував п'ятдесятирічний чоловік, спрацював невідомий пристрій. Унаслідок цього він отримав осколкове поранення гомілки та був госпіталізований до лікарні.
Зрештою, у прокуратурі Московської області порушили кримінальну справу за фактом замаху на вбивство, а також незаконного обігу вибухових речовин. Про особу постраждалого поки ні пари з вуст. Може, тому що це не просто водій. Схоже, система пожирає своїх, і кожен такий інцидент – це не просто кримінальна хроніка, а ще один штрих до портрета держави, де небезпечно не лише жити, а й служити режиму. І як доказ спроба ліквідації топ-генерала, заступника людини, яка очолює російську делегацію на переговорах в Абу-Дабі, стрілянина у центрі Москви.
Скоєно замах на генерал-лейтенанта Міноборони Володимира Алєксєєва. Він обіймає посаду першого заступника начальника головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації.
За даними ЗМІ, стрілянина сталася на двадцять четвертому поверсі будинку. Невідомий кілька разів вистрілив у чоловіка, після чого зник із місця події. Сам генерал зазнав поранень і був госпіталізований. Раніше в ГУР повідомляли, що Алєксєєв відповідає за розвідку та підготовку даних для ракетно-авіаційних ударів по Україні, зокрема по цивільних об'єктах, а також за організацію референдумів і створення так званої Херсонської Народної Республіки. І що найцікавіше, усе це відбулося одразу після нового раунду перемовин в Об'єднаних Арабських Еміратах. Пропагандисти одразу почали у всьому звинувачувати Україну, мовляв, офіційний Київ хоче зірвати мирний процес. Натомість Андрій Сибіга та Кирило Буданов одразу відхилили закиди. А от версія причини спроби вбити топ-генерала, що все-таки має право на існування – внутрішні конфлікти Алєксєєва.
Алєксєєв відомий фразою «Забирайте, забирайте», яку він сказав під час заколоту Євгена Пригожина у червні двадцять третього року, коли той вимагав видати йому Герасимова. Також подейкують, що Алексєєв доклав руку до арешту заступника Шойгу Тимура Іванова.
Невже в Москві справді стартувала мовчазна чистка? Без гучних заяв, без офіційних пояснень, але з гучними наслідками. Імена зникають, посади порожніють, а тиша стає підозрілою. Це випадковості чи хтось методично зачищає поле? Стежимо.
Сталося у самому серці Європи, у Польщі, там, де тисячі українок знайшли прихисток від війни. У містечку Прушкув, що у центральній Польщі, українських жінок жорстоко побили кийками. Напад стався увечері, і те, що розповідають очевидці, шокує. За даними телеканалу, нападники атакували хостел, у якому, зокрема, проживають українці. У медіа з'явилася інформація, що до нападу нібито причетні фанати польського футбольного клубу «Зніч». Однак поліція цю інформацію відкидає. Але були балаклави, бейсбольні бити, дерев'яні палиці та сльозогінний газ. Один зі свідків розповідає.
Я спав, коли все почалося, десь близько двадцять третьої нуль нуль мене розбудили крики та звук розбитих шибок. Я вибіг і унизу зустрів двох чоловіків у балаклавах. Один запитав, чи я поляк, другий вимагав показати посвідчення особи.
Коли я відмовив, перший підійшов до мене з великим балоном перцевого газу і почав розпилювати його, але, на щастя, я був на відстані і устиг утекти.
Людей фактично перевіряли, свій чи чужий. За інформацією кореспондента радіо, група агресивних осіб йшла вулицею та трощила вікна. Коли одна жінка зробила зауваження, її атакували газом і вдарили дерев'яною палицею. На допомогу вийшла інша жінка, її теж побили. Поляка, який став на захист жінки, також атакували газом. Українських жінок доправили до лікарні з травмами голови. Їм наклали шви. За даними поліції, травми не становлять загрози для їхнього життя. Поліція затримала чотирьох підозрюваних, трьох чоловіків віком двадцять три, тридцять п'ять і п'ятдесят років та сорокап'ятирічну жінку. Наразі тривають процесуальні дії. Слідчі перевіряють, чи мав напад національний підтекст.
Зібрана на цей момент інформація не підтверджує повідомлень деяких ЗМІ про те, що до нападу була причетна група псевдовболівальників місцевої футбольної команди.
У соцмережах поліції вже з'явилися фотографії затриманих. Ця історія – це питання безпеки, людяності і того, чи може ненависть вийти на вулицю європейських міст. Битва за життя триває. Допомога для важкопораненого героя. Лікарі вже зробили неможливе, але попереду не просто одужання, а серія складних операцій. Усі деталі про те, як можна допомогти нашому захиснику, дивіться в описі під відео. Але, на жаль, такі випадки не поодинокі. Тим часом у Чехії трамвай перетворився на арену агресії проти української родини. Літнє подружжя і їхній онук опинилися під нападом водія. І все це через звичайні дитячі пустощі. Про це повідомляє чеське видання. Інцидент, який шокував Прагу та українську громаду. Троє громадян України, літнє подружжя та їхній онук, що переїхали до Чехії у дві тисячі двадцять другому році, рятуючись від війни, опинилися жертвами агресії. Усе почалося з поведінки дитини. Хлопчик, якого везли з дитсадка у візочку, став ногами на сидіння і постукав по скляній перегородці кабіни водія. Дідусь хлопчика у суді пояснив ситуацію. Він зазначив, що взуття дитини було фактично чистим. Також дідусь не забороняв онукові стати на сидіння, але зробив зауваження, щоб той припинив стукати. Але водій Даніель Бейльв не зупинився на зауваженні. Він вийшов з кабіни та почав кричати на пасажирів, звинувативши родину, що вони забруднили трамвай, і вимагав, щоб вони залишили салон. Водночас, за даними слідства, водій використовував образи, що вказували на українську національність пасажирів. Свідки зняли все на відео. За матеріалами обвинувачення, водій не лише кричав, а й застосував фізичну силу, вдарив дідуся та виштовхав пасажирів на вулицю.
Потерпілий згадує.
Інші пасажири казали, що нам не варто виходити, але ми вирішили вийти, тому що дитина дуже злякалася і плакала.
На вулиці конфлікт майже переріс у бійку. Коли жінка спробувала сфотографувати номер трамваю, водій знову кинувся на них. Сам обвинувачений у суді стверджував, що лише емоційно жестикулював і не застосовував фізичної сили. Суд визнав Даніеля Бейвля винним у хуліганстві та призначив покарання у вигляді двохсот годин громадських робіт. Крім того, засуджений повинен пройти спеціальну програму соціального перевиховання, щоб скоригувати свою поведінку у суспільстві. Однак сторона обвинувачення наполягала на суворішому покаранні. Водієві інкримінували образи за ознакою національності, за що загрожувало до п'яти місяців тюремного ув'язнення. Вирок ще не набув чинності і може бути оскаржений.
Вашингтон заходить на Південний Кавказ. США різко посилюють гру і цементують стратегічний альянс із Азербайджаном та Вірменією. Віце-президент Америки Джей Ді Венс особисто підписує договір про стратегічне партнерство з Ільхамом Алієвим. І цей візит уже називають історичним розворотом регіону. Пока-пока, Росія. Білий дім виходить на сцену як головний архітектор нової геополітичної реальності. Венс перезапускає баланс сил у Закавказзі, зміцнюючи зв'язки з Баку та Єреваном, які зовсім нещодавно закрили сторінку багаторічного конфлікту мирною угодою. Новий стратегічний союз – це не про формальність, а масштабний пакет – економіка, безпека, енергетика, технології. Алієв називає те, що відбувається, абсолютно новим етапом відносин зі США. А Венс заявляє, що настав час для процвітання там, де раніше були лише боротьба і конфлікти.
Сьогодні Азербайджан своїми газовими ресурсами забезпечує енергетичну безпеку шістнадцяти країн, одинадцять з яких є членами НАТО, союзниками С Ш А.
Але на цьому все лише починається. Венс оголошує про передачу Азербайджану нових патрульних катерів. Сигнал жорсткий і однозначний. Безпека Каспію виходить на новий рівень. Ключовий елемент угоди – транзит корисних копалин середнім коридором. А головний геополітичний козир – грандіозний проект із гучною назвою «Маршрут Трампа для міжнародного миру і процвітання» – ТРІП. Проект, узгоджений Вірменією та Азербайджаном за посередництва США, перетворює регіон на стратегічний міст між Сходом і Заходом. Новий євразійський торговельний маршрут без зайвих посередників і з прямим впливом Вашингтона. Кремль просто виконали на узбіччя світової геополітики.
ТРІП стане ще одним внеском у мир, розвиток і співпрацю в регіоні.
Окремий фронт – безпека Південного Кавказу. Раніше ключовим посередником тут вважалася Росія, тепер у гру все активніше входить Вашингтон.
Партнерство охоплює не лише військову сферу, а й технології майбутнього. Спільні розробки у сфері штучного інтелекту, цифрова інфраструктура, модернізація систем. До Баку Венс здійснив візит до Вірменії, і це також історичний крок. Раніше чинні президенти або віце-президенти С Ш А туди не приїжджали. Після десятиліть взаємної ворожнечі та двох воєн за Карабах Вашингтон публічно підтримує новий мирний процес. Венс підкреслює, співпраця двох країн здатна закріпити довгострокову стабільність на Південному Кавказі. Одним словом, шах і мат руському міру.
Мир створюють не ті люди, які надто зосереджені на минулому, а ті, хто націлений на майбутнє.
Фінальний акорд – ядерна енергетика і технології. Венс і прем'єр-міністр Вірменії Пашинян підписують угоду у сфері атомної енергетики. С Ш А заявляють про готовність експортувати до Вірменії сучасну електроніку, розвідувальні безпілотники та інвестувати в інфраструктуру. Регіон, ще нещодавно розірваний конфліктами, тепер перетворюється на зону стратегічних інвестицій і глобальних транспортних маршрутів.
Битва за життя триває. Допомога для важко пораненого героя. Лікарі вже зробили неможливе, але попереду не просто одужання, а серія складних операцій. Усі деталі про те, як можна допомогти нашому захиснику, дивіться в описі під відео.
Центральна Азія показує характер і повстає проти Росії. Той самий Казахстан порушує сотні кримінальних справ проти своїх громадян, які поїхали воювати з Україною. Судам у таких справах байдуже, де служив обвинувачений. Вони виносять однакові вироки і бойовикам П В К «Вагнер», і тим, хто підписав контракт із Міноборони. Усі вони з точки зору Кримінального кодексу Казахстану здійснювали злочинний умисел щодо участі у війні. Астана говорить із Путіним з позиції сили, ріже реекспорт, обходить кремлівський режим і б'є по нафтовому експорту недоімперії. Захід закритий, схід уже не під владою Кремля. Вплив сиплеться, паніка зростає. Українські дрони змусили Казахстан піти в обхід Москви. Залізні пташки Зе Ес У завдали ударів по морському порту Новоросійськ, унаслідок чого постраждала інфраструктура для відвантаження нафти. Після цього Казахстан вирішив експортувати сировину до Китаю напряму в обхід Росії. До слова, Казахстан вітає активізацію переговорів щодо війни між Україною та Росією. Про це заявив президент країни Токаєв. Він вважає, що світопорядок стане стійким лише за умови відмови від мілітаристської риторики.
Тепер уже ясно, що справедливий і стійкий світопорядок стане реальністю лише тоді, коли буде відкинуто наративи про неминучу глобальну конфронтацію і навіть ядерну війну, а на зміну мілітаристській риториці прийде лексика миру, довіри та співпраці.
Ба більше, Токаєв продовжує тиснути на Кремль. Казахстан запровадив нові правила експортного контролю, які діятимуть протягом одного року. Ініціатива спрямована на обмеження реекспортних потоків товарів, подвійного призначення до Росії та мінімізацію ризиків обходу санкцій.
Астана посилює координацію з Європейським Союзом у сфері запобігання санкційному транзиту. Казахстан формально не приєднується до санкцій, але демонструє готовність звужувати для Росії канали доступу до товарів, критично важливих для оборонно-промислового комплексу.
Імперія сиплеться, союзники тікають. Війна проти України стрімко знищує вплив Путіна. Колишні республіки С Р С Р масово відвертаються від Москви і тягнуться до Китаю, Є С і Туреччини. Про це прямо пише Блумберг.
Країни намагаються мінімізувати ризики і шукають способи віддалитися від Росії настільки, наскільки це можливо.
Кремль втрачає Центральну Азію швидко і незворотно. За останні два роки торгівля Китаю з п'ятьма центральноазіатськими республіками зросла на третину.
Росія вже не може демонструвати силу за кордоном, коли всі ресурси поглинає війна в Україні. Їхні можливості розтягнуті до межі, і головний пріоритет – це війна.
Ба більше, Китай отримує надприбуток від Р Ф, але не передав жодної одиниці зброї. Про це розповів керівник Офісу президента Кирило Буданов.
Китай зрозумів, як цим користуватися, а Росія знайшла надійного партнера для постачання електроніки, згодом верстатів, а потім різних матеріалів, з яких виробляють компоненти озброєння.
Крім того, Пекін посилював свій вплив на Москву, користуючись посиленням західних санкцій.
Чим більше санкції працювали ззовні, тим більше Р Ф йшла в руки Китаю, що зараз уже всі неприховано бачать.
Він додав, що Китай зараз поглинає країну-агресорку, і росіянам це боляче визнавати. Ба більше, попри наявний обмін військовими технологіями між двома країнами, Китай, за словами Буданова, досі не передав Росії жодної одиниці зброї. Схоже, що Китай дедалі більше не довіряє Росії. Розпад не жарт. На китайському ресурсі з'явилася схема взяття під контроль семи мільйонів квадратних кілометрів території Р Ф. Китай – зовнішній господар, перед яким Кремль уже схиляє голову. Суверенітет здано, управління зірвано, розпад запущено. Це не прогноз, це початок кінця русского мира. Деталі у нашому сюжеті.
Китай – головний партнер Росії, який підтримує її економіку та військову машину. Принаймні так це подає пропаганда.
Я оцениваю председателя Си Цзиньпиня как надежного друга и стабильного партнера. Моего надежного друга и стабильного партнера и союзника России. И вот это самая главная основа развития наших российско-китайских отношений.
Але чи так це насправді? Адже товарообіг з Китаєм постійно знижується, китайські банки припиняють розрахунки з Росією через санкції. І водночас Китай заперечує, що продає Росії озброєння чи комплектуючі.
Позиція Китаю у питанні української кризи послідовна і чітка. Ми не підливаємо олію у вогонь і не використовуємо цей конфлікт для отримання вигоди.
Пары, тройки, десятки миллионов китайских солдат. Сейчас бы прям то, что надо, то, что надо.
А почему вы так считаете?
Почему нет?
Ну почему? Вы, вы что, только считаете, солдаты должны гибнуть?
Почему нет? Ой, смотрю на Белгородскую область, думаю, как же нам не хватает китайской армии, народная.
А потенциалы? А потенциалы? Ну, да.
Ще якихось три роки тому пропагандисти раділи, що Китай замінить західний ринок. А вийшло так, що замінив заодне і російський. Російська влада намагається залатати гігантську дірку в бюджеті державною позикою в китайських юанях.
Мы сейчас купили чудесную совершенно китайскую машину, потрясающую, во много-много раз дешевле, чем те машины, которые мы покупали раньше. Я купила себе три пары туфелек Гуччи по две тысячи рублей каждая. Чудесная. Где-то в том же Китае, наверное, отшита. Надеюсь, что и у нас. Поддельная, разумеется. Я из принципа теперь покупаю только поддельное.
А вы посмотрите, на чем, например, бойцы ездят. Что, на машинах российского производства, да? М-м. Надо быть большим патриотом, чтобы ездить на патриоте. Потому что он стоит немерено, ломается постоянно и запчасти сумасшедшие. Поэтому ребята ездят на китайском. А вот сейчас мотоциклы нужны. Российские? Нет. Почему-то получается, да? Российских мало.
Российских нет вообще.
О чем и речь?
Нет, российских мотоциклов не существует.
А что это?
Кто не в курсе?
Навіть у голови М З С Лаврова вийшла обмовка по Фрейду. Він фактично назвав Путіна ішаком Сі Цзіньпіна.
Гость, как говорят на Востоке, гость ишак хозяина, поэтому вся программа зависит, конечно, от тех любезных предложений, которые китайский президент и его команда сделали нашему президенту.
И вот вчера э, мой друг и председатель э, ка эн эр угощал меня такой уткой по-пекински. Честно вам скажу, там два кусочка лежат, я думаю, я съем только один кусок. Ну, понимаете, да? Вот. Но не мог удержаться, съел и второй, <laughs> понимаете, уж больно было вкусно.
У Китаї офіційно затвердили нові географічні карти, де частина території Росії, Великий Уссурійський острів, визнається територією Китаю. А ще там відкрито обговорюють сценарії присвоєння багатого золотом, алмазами та нафтою Далекого Сходу Росії, який китайці і так уже фактично заселили.
Китайский дракон вряд ли останется в стороне, просто потому, что он имеет, кстати, исторические основания определенные на значительную часть нашего Дальнего Востока. И это факт.
Конечно, сначала э, был энтузиазм, постепенно он стал сходить, и впоследствии мы вообще все поняли, что Асино стала китайской колонией. Ну, это просто-напросто рабовладельческое предприятие. Рабовладельческая или тюрьма, как хотите, где ставят таких смотрящих, чтобы э, они держали в узде рабочих. Потому что возмущение-то все равно есть.
И рабочие выходили в Асино на акцию «Асино не Китай». И еще угрожают, они регулярно угрожают, что вы никуда в этом городе не устроитесь. Вот вам волчий билет. Так что сидите смирно и за свои пятнадцать-тридцать тысяч помалкивайте.
На російському телебаченні вже показують ролики про те, як знайти чоловіка-китайця, а в російських школах і державних структурах активно вивчають китайську мову.
没毛病，必须的，在小小的花园里，哇呀哇呀哇。
Разделяется на два лагеря. Те, кто хотят изучать, и те, кто скептически относится к этому и говорят, зачем нам китайский, мы никуда не собираемся ехать. Я им отвечаю очень просто, на самом деле. Говорю, я вас здесь учу не китайскому языку, а с помощью китайского языка заставляю думать головой. А это умение всегда пригодится.
Дійшло до повного абсурду, коли Сі Цзіньпін заявив, що Росія без Китаю не перемогла по Другій світовій, а Путін мовчки погодився.
Китай і Росія, будучи основними театрами бойових дій Другої світової війни, зробили вирішальний внесок у перемогу над фашизмом і тим самим заклали наріжний камінь у новому світоустрої.
Виходить, Китай зовсім не допомагає Росії, як це намагається піднести Путін, а просто користується її слабкістю, щоб забрати ресурси та посилювати свій вплив в Азії.
А що ви думаєте про останні події? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного і не забувайте про лайки. Мирного неба над головою.